Ні, ні, виходьте, виходьте.
Виходьте, все, забирайте.
Ні, виходьте.
Все, забирайте, я
Давай. Ні, виходьте, ви маєте залишити кабінет сьогодні. Обов'язково.
Я одіваюся і ухожу. Забирайте рапорт, забирайте.
Ну ми вас чекаємо, поки ви вийдете.
Я з вами общатися вже не буду.
Ні, то ми виходимо.
Ви, ви сказали написати?
Давайте ми подивимося, давай.
Я рву.
Давайте ми подивимося.
Так, виходьте, бо я порву.
Ну для чого цей цирк на
Я вам ще раз кажу, виходьте, я все рву.
Ну для чого цей Для чого цей цирк?
Я, я що написав?
Ну рвіть, якщо ви хочете рвати. Для чого?
Заради зняття напруж...
Можна я прочитаю?
Буде в вечірніх новинах.
напруги.
Давайте прочитаю. Міністр внутрішніх справ України Аваков. Рапорт. Прошу звільнити мене з посади начальника М В С України в Волинській області. Із органів внутрішніх справ за власним бажанням заради зняття суспільної напруженості в нашій області. Пане Швидкий,
Браво!
ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо. Ви мужня людина. Чесно. Ні. Особисто я вам дякую зараз. Тому що ми...
Толіка набереш? Ладно.